Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні прийшла посилка з Проксіми. Я вам вже казала, що я багато разів замовляла в них рослини. В основному це були хвойники, а зараз прийшли тут барбариси, гортензії. Зараз розпакуємо і подивимось. 4 коробки прийшло ось. Зараз чоловік витягне їх і я розпакую, покажу, що там прийшло. Бачите, як важко, важкі коробки. Шада, як завжди. Митний догляд. Що там, Шада? Все добре? Сала немає? Ні? А ну, давай, перевіряй. Це рослинки не мої, це для однієї гарної дівчини, Катерини. Це ми будемо їй саджати в її домі. Вона створює свій садочок і попросила мене, щоб я допомогла з обранням рослин. Таких, щоб не дуже були примхливі, щоб не потребували багато догляду. Так, все виніс, так? Все, зараз візьму ножика і буду відкривати. Я, мабуть, розкрию, щоб не забирати у вас час. І потім вже покажу, що там в коробках. Хоча правильно, звісно ж, розкривати, якщо що там буде, то потрібно розкривати на камеру, щоб потім доказати, що щось там не було. Ось які рослинки, тут барбариси Тунберга, тут, о, спіреї, ми, виявляється, спірейки з нею замовляли. Тут бачу сосна. Боже, яка вона мила. Все, зараз я розкрию і вам покажу все. Так, починаємо відкривати. Дивіться, і стрічка така, Проксима. Написано обережно, крихке, верх. Ну, коротше, вони молодці. З упаковкою в них завжди все гарно. Так, от добре, що я відкрила. Бачу, що тут гортензія вже трошки прив'яла. Потрібно її поливати. Так, зламана гілочка. Зламана гілочка одна. Але не зовсім вона так відчихнулась, бачу, від... Ні, вона не зламана, розпалась. І отак зараз підв'яжу, і все буде добре. Це в нас гортензія Candy Bubblegum. Це оця рожева, як в мене є. То я і порадила Катрусі таку теж.
Ось так. Ось такі рослинки приходять. Так, зараз я якраз підчищу їх, тут пообрізаю те, що підсохло. Ось так. Ось такі красуньки. Це гортензія Bubblegum рожева. Далі в нас ця коробка. Так. Барбарис Тунберга. Шадік. Ну, давай трошки відійди, Шадусік, відходь. Давай, мала, відходь. Ти заважаєш. Давай, давай. Так, барбарис Тунберга. Хочу ж подивитися, як називається. Корал. Корал. Так, ось такого кольору. Він потім буде ще яскравіше від сонечка. Він витримує сонечко, а у Катрусі якраз там його багато. І це, зараз подивлюсь, Golden Rocket. Це як в мене Orange Rocket, ось такий Golden Rocket. Браві такі вони. Що тут у нас? Інструкція, як саджати. Так, все щільненько запакували. Ну, гарні такі барбариски. Спірейка трошки залежалась, але вона вирівняється. Хоча, отак сказати, земля не суха у гортензіях, вона волога, все добре. Але це ж гортензія, вона любить попити. Їй постійно потрібно водички додавати. Так. І ще одна спірейка. Спірейка, не пам'ятаю, як називається.
Здається, ми дві однакові взяли. І що ж без... Так, і що, немає назви? Я назви не бачу. Не бачу назви. Так, і що тут ось яка краса, це якась ялина чи сосна? Шада, давай дубцю свою. Шаді все потрібно обнюхати. Так, Проксима бачу. Гном. Це сосна гном. Ну, вона дуже мила. Такі щільні голочки, хвоїнки. Гості Шада, не наглій. Ну, не наглій. Все, ти все обнюхала, я Катрусі скажу. Все безпечне, можна саджати. Ти молодець, все. Так, наступна. Наступна. А що це? Це, мабуть, щось. А, потрібно обрізати. Щось тут у два поверхи чи що? Не можу зрозуміти. Так, що це в нас таке яскравеньке барбарис? Orange Ice. Якийсь новенький сорт. І теж дуже такий яскравий. Я думала Orange Rocket, але там не підходить по... Ну, коротше, не по феншую буде нам. То ми обрали от таке собі. Трошки нова пошта їх покидала, бачу. Земля висипалась ось. Ну, це ж так. В нас ще й немає зараз вантажного ж відділення, бо росіяни падлюки зіпсували його. Так. Ага. Зламана. Так. Це в нас зараз трошки зламана. Нічого, все підчищу. Це Skyfall. Це все Skyfall. В нас буде 6 Skyfall з нею там посаджено під лейландами. І 6 Bubblegum з другої сторони.
Завтра я її завезу і зніму трошки вам, як виглядає ділянка, якщо Катруся мені дозволить це зробити. Фух. А потім, може, коли вже розростеться, то це буде цікаво вже подивитись, як воно буде виглядати, коли виросте все. Так, оце ковило, здається, ні, оце ковило. Не було якоїсь рослинки. І, барбарису не було якогось сорту, і я замовила інший, а нарешту дали ковилу. Ну, Катруся її не хотіла, тому я заберу її собі. Гроші віддам. Пінісетум, хамелі. Ну так, у нього дуже гарні оці колоски будуть. Ще дві спіреї. Це, мабуть, Magic. Так, це Magic Carpet. Красунька, бачите, в неї вже видно червоненькі кінчики. Ось так. Так, це ковила. Найтонша Ponytails. Ну, буде моя. Віддам Катрусі грошки. Буде моя. Що тут в нас? У нас повинно бути 6 чи 5 барбарисів, 5 таких і 5 таких. Так, воно так і є. Ось воно 1, 2, 3, 4. І ось п'ятий. І ось п'ятий. І цих 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, і коралів 2. Ось другий корал. Ось другий. І тут у нас щось з ялинок ми замовляли. Щось замовляли з ялинок. Це сосна. Сосна гірська. Здається, мені так. Що ми гірську замовляли. Потрібно дивитись накладна, може десь є. Ну, або в себе на пошті подивлюся. Ну, це я так бачу, що вона гірська сосна. Сосна поміліо. Ось така.
Посадковий матеріал в них завжди гарний. Ну і по ціні, якщо зайдете, подивитесь, то і ціна в них така не заоблачна, така не захмарна. Верніше. Вілс Цверг. Катруся захотіла таку ж саму, як в нас оця Вілс Цверг. Я купувала її теж в Проксимі. Вона повинна бути до 3 метрів. Вона в нас вже більше набагато 3. І я верхівку її зрізала десь метр. Ну, тут їй темно. От зараз сонечко. Шада, а трошки заважаєш. Зараз от сонечко сховається за хату і все. І вона не бачить сонечко, тому вона верхівкою тягнеться до сонця. І в нас вона вище, ніж 3. Ну, у Катрусі вона буде як потрібно, тому що там сонечко якраз. Все. Все я зробила. Зараз перевірю, щось піділью, почищу рослинки, що зламано, що сухе. Ось так. Бачите, така велика посилочка була. Все, завтра увімкнусь, вам покажу діляночку і як воно буде рости. Ось я приїхала до Катрусі. Ми з нею все розкидали, так як воно буде тут рости. Рослинки як будуть рости. Розпланували все. Ось там будуть лейленди. І ось там перший ряд. Ось так, бачите? Лейланди ми замовляли на сайті Зелені Янголи. Непогані такі прийшли лейланди. І вже вони місяць, мабуть, ростуть. Місяць тому, ну, десь близько місяця. Трошки, бачу, припеклись. Ось тут. Ну, нічого. І другим рядом, так, через одну посадили це Кандібель Bubble Gum. Вчора підв'язала, і воно впало трошки. І це в нас Барбарис Golden Rocket. Такого золотистого кольору буде. Я думаю, буде добре виглядати. І потім прийде ще лаванда, і ось тут по краю буде лавандочка рости. Через одна буде Bubble Gum, і далі буде лавандочка. І там під парканом теж буде лінія. Так само Лейланди, і буде через один рости. Тут Skyfall буде. І ось цей, як він називається, не пам'ятаю, я вам підпишу, тому що не пам'ятаю, як називається. Так само через один буде. Ось вже ямки накопані. І ось так. Потім, коли все розростеться там, то вже Катруся може дозвіл дасть, то я приїду і покажу вам ще, як воно буде, коли підросте. Сподіваюсь, що буде добре. Там буде тераса в них і такий квітничок ще один. Тут буде три хвойних, вони взимку будуть прикрашати, коли все буде голе. Ну і лавандочка тут, там буде лавандочка дві. Сподіваюсь, що буде гарно. І вони такі вибирали ми рослинки, щоб вони були у догляді невибагливі. Ну ось і все. Дякую вам за перегляд, за підтримку каналу мого. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, репости. Бажаю всім гарного, мирного, тихого дня. Дякую нашим славним ЗСУ. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі!